Сергій Сидорчук – п'ятий учасник шоу «Футбольний на голову». Чи стане він одним з двох найкращих гравців, яких чекає фінальний батл за звання головного футбольного розумника?
Усім привіт! Це програма «Футбольний на голову». Я Сергій Пейчев. У нашому шоу рахуються не голи, а рахуються правильні відповіді. Наш гість Сергій Сидорчук. Сергій, скажи, ти читаєш, що про тебе пишуть в інтернеті? Коментарі, от скажи, тобі це цікаво?
Ну, еще год-полтора назад точно все перечитывал. То есть было интересно, что о тебе думают в комментариях. Сейчас уже не читаю.
Люди пишуть, в тебе є удар, є швидкість, кажуть, техніка хромає.
Да.
От зараз я хочу, щоб ти їм довів, що в тебе супертехніка, щоб ти понабивав не просто великим м'ячиком, маленьким м'ячиком, ще деякими предметами. О, маленьким в порядку.
Этим набирать?
Да.
Сколько надо набить?
Скільки зможеш? Остання штука.
Да не.
Коротко поясню правила гри.
Наша гра складається із трьох блоків, у кожному по 5 запитань. Перший раунд – правда чи брехня. Кожна правильна відповідь – 1 бал. Раунд 2 – український футбол. Серед чотирьох варіантів треба обрати один правильний, який принесе 2 бали. Раунд 3 – світовий футбол. Правила залишаються, змінюється лише тематика. У раундах український та світовий футбол гравець має три підказки: дзвінок другу, 50 на 50 та допомога ведучого. Після трьох раундів можна ризикнути і пробити вирішальний пенальті. Пенальті – це одне запитання ціною 5 балів. Немає ні варіантів, ні підказок. Якщо гравець помиляється, то 5 балів ми забираємо у нього.
Перше запитання. Олександр Шовковський не лише легендарний український воротар, а й мій колега, адже має освіту журналіста.
Правда.
Шовковський на пари ходив?
Да я не знаю, меня еще тогда не было, наверное, <laughs> когда он получил образование.
Скажи, журналісти тобі задають багато запитань. От яке таке найдурніше запитання, от на яке, може, немає відповіді ніколи, або яке найбільше набридло?
Наверное, самое тяжелое, на которое всегда нет ответа, почему так сыграли. Это и еще когда задается после игры, то есть сам еще до конца не понимаешь, что случилось, и такой вопрос, он ставит тебя просто в тупик и не знаешь, что говорить.
У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались?
С самого начала у меня была какая-то тактика.
Запитання номер 2. В товариському матчі за Марсель Ерік Кантона дуже розізлився, що його замінили. Він вибив м'яч на трибуни, а свою футболку порвав і кинув у арбітра. Це правда, чи це я вигадав?
Ну, Кантона такая личность одиозная была, поэтому я скорее склоняюсь, что это правда, чем неправда.
Точно?
Ну, склоняюсь, да.
Да, це правда. Третє запитання. Сергій Ребров став першим футболістом, який забив 100 м'ячів у вищій українській лізі.
В вищій українській лізі.
Так. Питання для тебе дуже відповідальне.
А если отвечу неправильно, <laughs> состав буду попадать, <laughs> надо. Но я знаю, что он долго был среди лидеров, пока Максим Шацких его не обогнал. Но рискну предположить, что правда.
Що він перший футболіст, який забив 100 голів.
Да. В высшей лизе, да.
В вищій лізі України.
Нет?
Правда. <laughs> Трошки інтригу потримав. Скажи, на тренуваннях Ребров ще в порядку?
Да. Он одевает кроссовки у него с большим подъемом, и он может передачу дать на метров 30 тебе точно куда ты захочешь. То есть он постоянно, там у нас есть определенные упражнения там для завершения атаки, он становится с фланга и постоянно передача туда, куда ты просишь, он тебе даст без проблем.
Питання номер 4. Манчестер Юнайтед став першою командою, яку показали по телебаченню.
Нет.
<laughs> Звідки ти все знаєш?
Не, ну я просто предположил, но я не могу этого знать.
Останнє запитання цього раунду. Перший матч в історії збірної України відбувся на Закарпатті, на стадіоні «Авангард», де грала Говерла.
Да, правда.
Правда. Перший раунд ти проходиш взагалі супер, мало гравців, які не помилялися в ньому, ти один з них. Другий раунд – це український футбол. Назва чиєї автобіографії починається зі слова «я». Руні, Бекхем, Ібрагімович, Блохін.
Ибрагимович, я Златан.
Не Блохін.
Не. <laughs>
Як би свою біографію назвав ти?
Да не, мне еще рано так вообще. Я вообще не люблю про себя ничего писать, то есть и не думаю, что когда-то... Я ничего такого, грубо говоря, не добился, чтобы писать биографии, и никогда бы не написал про себя биографию.
Чиюсь читав біографію?
Да, много прочитал.
Яка найбільше сподобалася?
Мне Пепа Гвардиолы понравилось, сейчас вторую книгу читаю Алекса Фергюсона, но это больше не автобиографическая, а называется она «Уроки лидерства». Он недавно ее выпустил там, и, ну, там интересно именно для менеджеров, так и для тренеров, то есть интересно будет почитать.
Друге запитання. Якого кольору ніколи не було на емблемі київського «Динамо»? Жовтого, червоного, білого, зеленого.
Червоного, да.
Поки ти ще не відповів, я тобі нагадаю, що в цьому раунді український футбол світовий, в тебе є три підказки. Це дзвінок другу, 50 на 50 і підказка від мене. Може, дзвіночок другу.
Как-то никто не ответит. <laughs> Я знаю, можно только Чубарову звонить, <laughs> наверное.
Ага.
Не, давайте я все-таки...
Підказка ще є від мене. Не скажу, що вона дуже проста.
Ну, давай я тебе. Да.
Такий колір є у трьох нинішніх клубів вищої ліги. Один з них представник верхньої шістки. От якраз для наших клубів цей колір зараз доволі популярний.
Зелене, що Карпати чи Ворскла?
Да чё, ну давайте зеленый.
Правильно, зелений. Підказка тебе наштовхнула. Справді, на одній з емблем був червоний, багатьох був білий, був жовтий, зеленого ніколи не було. Третє запитання. Легіонерів якої країни ніколи не було в чемпіонаті України? Англія, Італія, Німеччина, Франція.
Німеччина була Данкор. Ага. Франция. Леталек вроде был, наверное. Англия, да?
Англія, Італія, Німеччина, Франція.
А Англия, Оди, это ж северная, он был южный, ну, Північна Ирландия. Это не считается Англия?
Я думаю, що ні. <laughs>
Тогда Англия.
Точно. Кінцева відповідь — Англія.
Англия, да.
Правильно. Ти поки йдеш дуже добре, без помилок. Скажи, найприкольніший легіонер Динамо Київ за всі часи, що ти грав.
Наверное, Велозо. У него постоянно какие-то такие шутки, он постоянно ну, позитивно очень на тренировках, то есть тренировался, там, шутил постоянно, что придумывал у латиноамериканцев, там, ну, бразильцев, я имею в виду, у парагвайцев, у них так своеобразно, то есть они день рождения отмечают, там, если у кого-то день рождения, они яйца разбивают на голову. По-моему, было у Рауля день рождения, и он придумал, что все взяли яйца, то есть и это было на сборах вроде в Испании. Все взяли яйца, то есть и Раулю набивали.
Як Рауль оцінив такий жарт?
Не, ну для них это нормально, то есть, в принципе, тем более никто на камеру не снимал.
Шкода. Четверте запитання. Яка з цих команд не виступає у першій лізі України? Скала, Арсенал Київ, Кремінь, Інгулець.
Так, Скала есть. Ингулець есть. Вроде.
Арсенал Київ, Кремінь.
Арсенал Київ. В другій. В другій лізі, по-моему, Арсенал Київ, не? Чи не? Не, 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 не с Оболонь. С Оболонью играли, драка была у них точно. Да, вроде Арсенал. Так, подождите, Ингулец. Блин, я путаю вечно. А подсказку можно?
Є підказка 50 на 50.
50 на 50.
Кремінь, Інгулець.
Кремень.
Точно.
Точно.
Ти дивишся за першу лігу.
Ну, не, ну так, майскор, смотрю, кто на каком месте. Правильно?
Правильно. <laughs> Ти просто все вгадуєш, я хотів хоч трошки інтригу потримати.
<laughs>
П'яте запитання. У якій з цих команд не грав Олександр Алієв? Катанзаро, Тарас, Тобол, Борисфен 2.
Тарас. Це... Он был последний, по-моему, Тарас этот. Катанзаро играл он точно. Борисфен 2. Возможно. Да, Борисфен 2 играл. Тобол или Тарас, да?
Угу.
А где он был? В Тарасе или в Тоболе? Максимов тренер он был у него.
Може, набери Максима.
Ага.
<laughs>
Тобол. Тобол, наверное.
Тобол. Без підказок ти.
Без.
Тобол. Два раунди ти проходиш ідеально, без помилок. Наступний раунд — це раунд світовий футбол.
Давайте.
Світовий футбол. Яка з цих команд існує? Карбосфор, Аданаспор, Б'юті Спорт, Турболес.
Да, на спор.
Точно.
Ой, да, точно.
Точно. Не Турболес, не Карбосфор.
Не.
<laughs> Добре. Це всі назви, от решту придумав наш антиексперт номер один. Подивишся програму, тобі сподобається. До речі, Аданаспор тренував Йоахім Льов. От про Туреччину запитання, тому що наш антиексперт думав, що це турецькі команди. От чи правда ж ти міг перейти в Фенербахче? Оці чутки були там попереднє трансферне вікно.
Ну, я думаю, правда, наверное, но, если честно, у меня не было разговора ни с президентом, ну, с нашим Сергеем Михайловичем по поводу этого. То есть я не знаю всех, что там были предложения, какие не. Я точно так же все узнал с интернета, там, ну, были там еще кое-какие звонки, то есть, но то, что касается самого перехода, я ничего не знал, честно.
У 1933 році на матчі Евертон та Манчестер Сіті вони вперше з'явились на футболках. Спонсори, номери, емблеми, рукава.
33-й?
Так, <laughs> якщо це допоможе сильно.
Ну, давайте рискнем, что может. Эмблема.
Емблеми. Дзвонити не хочеш, поки прибережеш.
Нет, пока не.
Нарешті, нарешті ти помилився, я радію, <laughs> тому що ти...
Рукава?
Так, ні, номери.
Номеры.
Номери. Я радію, то, що ти дуже-дуже легко проходив всі запитання, і нарешті хоч якесь питання, <laughs> в якому ти почав сумніватися.
Так сейчас, ну все, это фарс закончился, сейчас не буду отвечать правильно.
<laughs> Ні, нормально, зберись. Яка з цих команд ніколи не вилітала з Бундесліги? Гамбург, Баварія, Шальке, Борусія Дортмунд.
Я думаю, даже Бавария вылетала, потому что это сильно легко было бы. Бавария вылетала, Да.
Я вже зрозумів суть питання.
Помню, как-то Гамбург должен был, но я не помню, он вылетел в том году или не вылетел когда. Давайте я скажу, что Гамбург.
Гамбург.
Да.
Команда, яка не вилітала з Бундесліги, вона вже не вилітає 53 роки, 6 місяців.
Да. Гамбург. Нет.
Це команда Гамбург. Так, правильно.
Да.
Гамбург. Четверте запитання. Залишається всього лише два запитання і одна підказка. Яку команду тренує переможець Ліги Чемпіонів 2012 року Роберто Ді Матео? Вестбромвіч, Шальке, Ніяку або ж любительську команду?
Сейчас я Ярмоленко наберу.
Ермола, слышишь?
А?
Помнишь, я тебе говорил, что я на викторину поехал?
Ну.
Здесь, короче, <laughs> вопрос на 100 тысяч. Ты сможешь ответить или нет?
<laughs> Нет, конечно.
Не трусись только, я не говорю. Это, ты и не матюкайся, ты на громкой связи.
Нельзя ругаться?
<laughs> Нет, ты точно должен. Слышь,
Ну ты тоже нашел, кому звонить.
не, ну ты знаешь, ты ж Челси хорошо знаешь. Понял? Ди Маттео, помнишь, у них тренером был, когда они лигу выиграли?
Ну.
А он кого-то тренирует сейчас или нет? Потому что здесь есть варианты Вест Бромвич, типа Шальке,
Ніяк не любить.
никакую и любительскую. Но мне кажется, что никакую он ничего не тренирует.
Ну, я тоже так думаю.
Ну все, смотри, это 100 тысяч, смотри.
<laughs> Все бабки будем тратить.
<laughs> Давай, <laughs> все.
Да.
Никакой, я тоже думаю, что да.
Точно. Правильно, ніяку команду він не тренує.
100 тысяч.
Ярмоленко вам допоміг і можете тратити 100 тисяч.
Все.
<laughs> П'яте запитання, останнє в раунді світовий футбол. У 2004 році Греція перемогла Португалію і стала чемпіоном Європи.
Да.
Хто забив переможний гол? Харістеас?
Харистеас.
<laughs> Легенько так. Точно? Ти впевнений?
Ну там еще может быть седьмой номер Загоракис, капитан, да, вроде у них был. Но мне кажется, что это Харистеас.
Ну окей, Загаракіса у нас немає. <laughs> Харістеас, ти так само набираєш ще додаткові 2 бали. Дивись, ти зараз пройшов 3 раунди. У нас є супергра.
Играю, конечно, что я приехал уже.
Питання, в принципі, не дуже важке. Чемпіонат світу 2010 пройшов у Південно-Африканській Республіці. Скільки чемпіонатів світу до того прийняла Африка?
Ни разу. Первый, это был первый чемпионат мира.
Точно.
Точно.
5 балів.
<laughs> Это же.
Ну, я можу прийняти, але якщо ти готовий.
Да, точно.
Точно. 100%.
<laughs> Да.
Щоб ти потім не матюкався на мене, як Ярмола там казав. <laughs>
Да, по-моему, ну, в Африке больше не было. Мне кажется, это первый раз был. До этого не было. Точно, все. <laughs> Точно.
Точно? На жаль. На жаль, тобі, напевно, прийдеться приїхати ще раз, бо ти, напевно, один з кращих гравців. Правильно, це Африка.
Спасибо.
0 варіантів, і ти набрав дуже багато балів, зараз ми порахуємо.
<laughs> Давайте считать.
Максимум у нашій грі можна набрати 30 балів. Сьогодні Сергій Сидорчук довів, що він не лише технічний, а й дуже розумний. У нього 28 балів. Якщо ви набрали більше, то, напевно, ви
Футбольний на голову.